Малинове, порічкове, асорті. Колочу та бовтаю, шукаю саме свій варіант ягідного вина. Сьогодні червона порічка. Я перебрала всі запропоновані вами варіанти, що зробити з тієї ягоди. Ну ось визначилася. Немиті ягоди обібрала від гілочок. Їх можна перебити погружним блендером. Або ось саме таким. Цим мені набагато зручніше, бо не розлітаються бризки. Якщо немає техніки, і руками можна вправно зробити. Поряд буде ще фігурувати жовта порічка, то я вже сказала, різне готую, але саме приділяю увагу червоній порічці. 1,5 кг порічки, 1,5 літра теплої води. Розвести в ній 400 г цукру. Це півлітрова баночка. Хай розчиниться цукор. Все з'єднати у зручній тарі. Мої вина стоять у пластикових відрах. Вон ціла купа. 4 дні бродить, двічі на день потрібно перемішувати. Думаю, всі знають про живі бактерії на немитих ягодах. Саме вони є живими дріжджами. Тепер час віджати мезгу, яка гарно підійшла. Через сито марлю ретельно віджати, процідити сік. Жмакати треба, що є духу, щоб забрати з ягід все корисне і потрібне нам для вина. У жмих ще потрібно влити півлітрову баночку води і ретельно віджати. Тепер сік розділити на дві трьохлітрові банки і з віджатого жмиху водичку теж розділити порівну по баночках. І долити простою, не кип'яченою звичайною водою по плечі банки. Я влила в кожну банку по пів літра. Розпарити кришки для вина і одягнути на банки. Зробити водяний затвор або ж гумову рукавичку, пробити дірочку на одному пальці. Гратиме вино один місяць у будинку. Щонеділі 4 рази я всипатиму по 100 грамів цукру у кожну банку. Рецептура буде в описі. Після завершення процесу зніму з осаду і відправлю вино у льох на дозрівання на 2-3 місяці. Щомісячно я буду знімати з осаду. Це зробить його яскравим. Експериментуйте, все буде чудово!